Доброго всім, всім часу. Так, коротеньке відео. Я обіцяв ще це ще знімаючи попереднє відео, там, коли я робив огляд пасіки. Я постійні глядачі, якщо дивилися, я сказав, що я виявив проблемну сім'ю, тобто в сім'ї які проблеми з медом. В неї закінчується мед. Якщо більше бути більш точнішим, в неї закінчується мед на рамках, на яких вона сформувала клуб. Ось ми бачимо так, три, три вулички, невеличка сім'я, але вона була сформована під передньою стінкою. І ось на цих вуличках вона вже підійшла до задньої стінки. Вона вже підійшла до задньої стінки, значить що? Значить, в цих рамках закінчується мед. Так, я перед вами розбирати не буду. Ось ці бокові рамки, ну щоб ви знали, вони, ну, вони з медом. Я не знаю, в чому причина. Можливо, я так сформував гніздо, не знаю. Хоча в цьому році я просто об'єднував сім'ї, просто медових рамок були із залишком. Формувати гнізда було на чому. Майже вся пасіка, де більш-менш крепша сім'я, сильніша, вона сформована на повномедних рамках. Я не знаю, якщо камера передасть, якщо камера передасть, ну, я вже сказав, я не буду на камеру розбирати. Тобто на цих рамках є мед. Але я ризикувати не буду, не факт, що вона просто перейде. Бджола може не перейти, хоч і нема морозів, у нас плюсова температура. Але жатий клуб, вона під задньою стінкою, тому нічого я не буду видумувати. Не будемо видумувати велосипед, все давно видумали, придумали до нас. Просто рамка зверху. Як я це роблю, зараз я вам ще покажу, все поясню. До речі, як виявити проблеми, де, як, в які вулички може бути проблема з медом, не обов'язково, що весь клуб підходить до задньої стінки. Буває таке, що клуб ще під передньою стінкою там трохи почав рухатись. Ой, так, збили мене з думки. Ну, тобто, якщо клуб ще сформований, наприклад, під передньою стінкою, а одна чи дві, тобто декілька вуличок, може бути розтягнута так уже аж доходити до задньої стінки чи до середини гнізда. Тобто отак витягнуті одна, дві, три вулички, ну це вже залежно від сили сім'ї. Тобто, де витягнута, де ось так витягнута вуличка бджіл, значить тут проблеми з медом. Так, як зверху ложити рамку? Якщо немає ось таких воскових наростів. Якщо немає ось таких воскових наростів, під рамку кладемо дві ось таких, наприклад, планочки. Я їх не кладу, ви самі бачите, в мене є воскові нарости. Вони трошки високі, я їх трошки високі. Так, рамку попередньо я кладу на дадани, я кладу вузько-високий, не треба обрізати ось ці плечики або вирізати ось так проволоку, тобто вона підходить, не буде заважати, щоб закривалась криша. Попередньо в рамці, ось я вирізав таку гілочку, зробив я раз, два, три таких сквозних отвори, це щоб бджола проходила і працювала собі зверху на рамці.
Ось так. Все, рамку я поставив, положив. Далі, якщо ви використовуєте якесь утеплення, ложите знову, наприклад, дві-три ось таких рейочки. Ну, зрозуміло, щоб бджола підіймалася і з цієї сторони рамки працювали. Все, і далі утеплення ось таким чином. Я їх трохи стривожив, трохи стривожив, бо я вже казав, так, до мене підійшли, заговорили, били, збили мене з думок. Я відійшов, бджолу, бджолу залишив відкриту, тому вона трохи тривожиться. Якщо це все нормально у вас, це дуже бігом все робиться. Підставили планочки, зробили такі отвори. Все, і ніяких проблем. Всім пока і до зустрічі.